Вам теж набридли ці моноброви та вирізи на екранах? Є кілька варіантів, як їх позбутись: висувні камери, поворотні модулі, фронталки в супертонких рамках або навіть у підборідді. Але найсучасніше рішення – це камера під екраном. У цьому відео я покажу вам топ п'ять смартфонів без чубчиків і дірок в екрані, спеціально для любителів мінімалізму. Ці моделі ми відібрали, ґрунтуючись на тестах, відгуках і оглядах. А в кінці бонус – топ три смартфони в цій категорії, які я б точно не купив. Готові? Тоді стартуємо. Sony Xperia десять шість – це бюджетний вибір для тих, хто хоче екран без вирізів, але не готовий витрачати великі гроші. Головна його фішка – O L E D-дисплей з кінематографічним співвідношенням сторін і підтримкою H D R десять плюс. Яскравості в тисячі ніт вистачить для літнього сонячного дня. А ще є оптична стабілізація, тож фото і відео будуть чіткими під час зйомки в русі. Якщо ти трохи незграбний або ведеш активний спосіб життя, то Gorilla Glass Victus і захист від води за стандартом I P шістдесят вісім врятують телефон від несподіванок з водою і від падінь. Автономність теж на висоті – до п'ятнадцяти годин відео або близько шести годин ігор на одному заряді. Плюс тут є аудіоджек і слот для microSD. Це на випадок, якщо ви не готові прощатися з дротовими навушниками або ж будете зберігати купу контенту на смартфоні. Є і нюанси. Екран на шістдесят герц явно не найшвидший, особливо порівняно з конкурентами, у яких вже давно сто двадцять герц. Фронталка знаходиться в рамці навколо дисплея, тому сам екран займає лише вісімдесят три відсотки передньої грані. Процесор Snapdragon шостого покоління створювався не для важких ігор, хоча для повсякденних завдань цілком згодиться. YouTube – це лише вершина айсбергу. В Телеграмі публікуємо всі рейтинги, найкращі і найгірші смартфони і ноутбуки, і не тільки. Перевір закріплений коментар. Sony Xperia один п'ять на четвертому місці рейтингу. Ви можете спокійно користуватися телефоном під дощем біля басейну і не боятися випадкових бризок. Є захист від води за стандартом I P шістдесят вісім. Головний вау-ефект – чотири ка дисплей. Картинка чітка і насичена, деталізація дійсно вражає. Рамка на один відсоток вужча, ніж у попередньої моделі. Задня панель виконана зі скла, рамка із металу. Преміум відчувається з першого дотику, а завдяки Gorilla Glass Victus з обох боків йому не страшні ні падіння, ні подряпини. Що стосується камери, тут є п'ять цілих дві десятих кратний оптичний зум, стабілізація відмінна. Якщо ви любите знімати деталі на відстані, камера вас порадує. Усередині Xperia один п'ять топовий чипсет Snapdragon вісім другого покоління. Потужності вистачає для всього – від ігор до роботи з важкими файлами. Підвисань не буде навіть при серйозних навантаженнях. Батарея теж не підводить – до семи годин серфінгу в інтернеті або чотирнадцяти годин перегляду відео. Ну і без мінусів нікуди. Під час тривалих графічних навантажень телефон може нагріватися і знижувати продуктивність. Це так званий тротлінг. Зарядка на тридцять ват не найшвидша, особливо на тлі конкурентів зі ста ват і більше. Також телефон не підійде для тих, хто шукає бюджетний варіант.
І знову Sony останній у цьому топі. Xperia один Mark шість – флагман бренду. O L E D-дисплей на тисячу триста ніт із підтримкою H D R десять плюс забезпечує чітку картинку навіть на сонці. Захищає його скло Gorilla Glass Victus два. Рамки виглядають великими, але займають лише чотирнадцять відсотків корисної площі. Це як у сучасного Realme дванадцять Pro Plus. Потужний Snapdragon вісім Gen три і накопичувач U F S чотири нуль запускають додатки миттєво. Є система охолодження з випарною камерою для захисту від перегріву. Батарея тримає до двадцяти годин відео або семи годин ігор. Підтримується швидке бездротове та реверсивне заряджання. Камера з сенсором I M X вісім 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 дає змогу записувати чотири ка відео до ста двадцяти кадрів за секунду. Звук гучний і чистий. Мінуси. У комплекті немає зарядки і кабелю, швидкість зарядки поступається конкурентам, а телекамера просто окей. Вартість також не назвеш доступною. Nubia Red Magic дев'ять Pro опинився за крок від вершини в нашому міні-рейтингу. Цей флагман вражає. Потужне охолодження з вбудованим вентилятором і випарною камерою ідеально для геймерів. Процесор топовий, пам'ять блискавична. В тестах AnTuTu Red Magic дев'ять Pro посів тринадцяте місце за продуктивністю. Екран, яскравість до тисячі шестисот ніт, захищений склом Gorilla Glass п'ять. Батарея на шість тисяч п'ятсот міліампер годин тримає до двадцяти однієї години відео або до восьми годин ігор, а потужна зарядка на вісімдесят ват заряджає дуже швидко. Відео знімає у вісім кей з тридцятьма кадрами на секунду і у чотири кей до шістдесяти. Мінуси. Під навантаженням може нагріватися і шуміти через вентилятор. Ультраширока і фронтальна камери поступаються основній. Отож, Red Magic дев'ять Pro створений для тих, кому потрібна максимальна потужність, витривалість і стильний дизайн без вирізів та чубчиків. Тобі не важко, а мені приємно. Підпишись, і я обіцяю, наступне відео тобі точно сподобається. Nubia Z шістдесят Ultra – наш абсолютний лідер. Це флагман із деякими компромісами за розумну ціну. Камера має трьохкратний зум і лазерний автофокус. Фото чіткі навіть здалеку, хоча автофокус може збиватися. Зйомку веде у вісім ка при тридцяти кадрах за секунду або у чотири ка до ста двадцяти кадрів. Батарея шість тисяч міліампер годин. Тримає до вісімнадцяти годин відео або сім з половиною годин ігор. Заряджається дуже швидко, до вісімдесяти семи відсотків за півгодини. Всередині флагманський Snapdragon вісім Gen три, до одного терабайта пам'яті і двадцяти чотирьох гігабайт оперативної. У AnTuTu одинадцяте місце. Екран, ультратонкі рамки, висока яскравість, захист ай пі шістдесят вісім, вода й пил не страшні, фронтальна камера схована під екраном. З мінусів немає підтримки Dolby Vision і H D R десять плюс, тому кольори можуть бути не надто соковитими. Також немає бездротової зарядки, а при високих навантаженнях смартфон трохи гріється, хоча система охолодження справляється. зет шістдесят Ultra – це максимум можливостей за свої гроші в категорії смартфонів без видимої фронтальної камери.
А ось ці три моделі краще не брати. Sony Xperia п'ять п'ять не має телеоб'єктива. Під навантаженням схильна до перегрівань, плюс ціна біля сорока тисяч гривень, надто дорого за такий телефон. Купувати Nubia Red Magic вісім S Pro теж немає сенсу, коли є Red Magic дев'ять Pro. У нього на двадцять один відсоток краща автономність, на двадцять п'ять відсотків краща продуктивність, вища яскравість екрана, плюс є стабілізація зображення. Red Magic дев'ять S Pro також повз топа, оскільки приблизно за десять тисяч гривень дешевше можна взяти той же Z шістдесят Ultra, і це буде більш вигідне придбання.